Це той випадок, знаєте, коли ти вже думаєш, що край, дно, але знизу знову постукали.
Хто назвав українців людожерами? Приготуйтесь, це не якийсь там маргінал, а особа в рясі. Олександр Новопашин, віце-президент РАЦИРС, Російська асоціація вивчення релігій та сект, що називає себе борцем із сектами. Антикультист, кажете? А на ділі – звичайнісінький рупор кремлівської маячні. Поки він верещить про нацистів, сатаністів і людожерів серед українців, на своєму сайті публікує статті з порталу «Вільне слово». І ось тут стає цікаво. Головний редактор того сайту – Ірина Кременовська, громадянка України. Тобто, поки наші хлопці гинуть на фронті, вона зі спокійною пикою підливає масла у вогонь російської пропаганди. І це ще не все. На сайті Новопашина лежить методичка, не що інше, як інструкція з підривної діяльності в Україні. Ірина ж не просто випадковий фігурант. Вона відкрито посилається на російських антикультистів, того ж Невеєва, піарить їх, а ті її. Класична схема «рука руку миє». Це ж відверта зрада. В той час, коли українців жорстоко винищують, вона рекламує російських пропагандистів. Ірина – зрадниця України. Незрозуміло, чому вона ще досі гуляє на свободі.
Влучне питання, мене теж це цікавить.